З усіх споменів, що нагромаджуються протягом життя людини, завжди доброю згадкою є роки дитинства, юності, тож шкільні роки якраз і той добрий, гарний спомин.
Подія дуже велика. Подія така, якої ми довго чекали, довгих 5 років. Подія така, яка свідчить про те, що наш клас 10 В то є дуже дружні, дуже добрі і дуже такі, як то кажуть, колективістські люди, які люблять один одного, пам'ятають один про одного, от, і не забувають і живих, і навіть і мертвих. От, і дуже чого чекала, і дуже хотіла, тому що, кажуть, рік великий і життя таке, що це варто робити. Я вважаю, що це потрібно.
Нині така велика дата, 45 років. Як ми школу скінчили? Ми школу кінчили такі во, а тепер вже старі, старі, отакі во, вже все, такі ой. Багато. І такі багато сі не виділо. Не виділося людей, я тебе давно виділа. Багато не виділося. І тепер чекаємо, бо ще Бог нам до життя, здоров'ячка, ми прожили ще через 5 років. Знову ми всі маємо здибати, я так думаю, як з Божою помочю.
Знаєш, буде довго в пам'яті триматися, бо то вже люди ми старші, і вже нема так, так. А це таке, ну, так велике свято. Так велике свято, так якби, ну як тобі сказати, як день народження, як Великдень, як Різдво, так само і це. І може ще більше. Бо і молитва була, і зустріч буде.
Всі ці люди 45 років тому були об'єднані в одну спільноту, що звалась класом. 10 років їх об'єднували спільні уроки, веселощі, розваги на перервах. Але час вносить свої корективи, і це вже дорослі люди, яким є чим похвалитись в цьому житті. Ті безтурботні роки дитинства минули, залишились тільки приємним спомином, як і учнів, так і в їх вчителів, що пам'ятають їх маленькими, милими, несміливими першокласниками.
Довго будемо пам'ятати ті роки шкільні. Знаєте, тако вночі часом буває так, що не можу спати, і завжди вертаюся в школу. І йду в школу, і в школі чогось такий безпорядок. Я не знаю, чи колись в мене такий безпорядок був. Я дивуюся, що не я. <laughs> В мене безпорядок. Але задоволена, всім задоволена. І з дітьми задоволена, тому що діти ті, що у мене були, то були досить дисципліновані. <laughs> Я не знаю, як Марія Петрівна скаже, але так як казала завжди Паша Федорівна, що ти знаєш, що я йду до тебе заміняти, вона каже, я відпочиваю. <laughs> Кожен має ручку, кожен має зошит, кожен має книжку, каже, я відпочиваю, мені ніхто ніякі коники не показує. Це так що я задоволена.
Клас як клас, такі класи завжди. Я просто обов'язково пішла, перше, що я зробила, це по всіх дітях.
Де вони живуть, які умови. І дійшла аж до Америки, по Вішанецькій, то мене трохи діти вели, то потім перші хлопці, потім хто там живе, Романчук. Романчук, здається, так, в самому кінці. Так, то і в Дубіцької покійної були, всюди були, по всіх хатах. Ну і що я зрозуміла, що ви, діти, такі, що знаєте біду. А раз знаєте біду, з вас будуть люди обов'язково, бо панські діти то є панські діти. Такі, що їм завжди все на підносі. А тут треба було трошечки і своїми руками, і все. І далеко ходити було. І не раз приходили, певно, голодні, поки прийшов, то вже витряс з себе то все, ті калорії, які з'їв вдома, набрав. Так що, ну що, мені здається, що ми з вами поладили скоро.
Шкільні роки то найприємніші, тож і не дивно, що так популярні через десятки років такі зустрічі випускників.